Що по справах бачу, стоїть машина, стоїть ця мобільна амбулаторія. Хочеться перевіритися на що там робиться з організмом.
20 людей пройшли тестування у рамках Європейського тижня тестування на ВІЛ та вірусного гепатиту у середмісті Хмельницького, розповідає клінічна психологиня Центру СНІДу Хмельницької обласної лікарні Людмила Столярчук.
Тестування на сьогоднішній день воно є максимально доступне. Тест на ВІЛ, на вірусні гепатити можна пройти в сімейного лікаря, в неурядових організаціях.
Перед тестуванням соціальний працівник проводив дотестове та післятестове інформування. Далі скеровував до медичних працівників, каже завідувачка поліклінічним відділенням Центру СНІДу Тамара Малькут.
У випадку позитивного результату ми обов'язково підтверджуємо результат. Це робиться 6 швидкими тестами для того, щоб повністю виключити помилку. Там декілька етапів іде верифікація та ідентифікація. Після чого беремо людину на облік, призначаємо необхідні обстеження і обов'язково призначаємо лікування. У випадку, якщо результат негативний, людину також скеровують до нас для отримання послуг з профілактики.
Доконтактна профілактика – це прийом таблетованих препаратів або ін'єкцій для запобігання ВІЛ, каже Тамара Малькут. Та додає, кому вона рекомендована.
Це партнери та партнерки людей, що живуть з ВІЛ, це особи, які споживають наркотичні препарати ін'єкційно, та їх партнери та партнерки, це чоловіки, що практикують секс з чоловіками, це особи, які надають сексуальні послуги, це особи, які відбувають покарання в місцях позбавлення волі або звільнені, це трансгендерні люди. Всі ці люди можуть звернутися до нас для отримання безкоштовно, конфіденційно препаратів.
Всі види лабораторних досліджень, пов'язаних з ВІЛ, та призначення і видача антиретровірусної терапії, а також диспансерний нагляд є абсолютно безкоштовним, каже завідувач Центру СНІДу обласної лікарні Олександр Касяндрук. Кількість ВІЛ-інфікованих, каже, щорічно стабільна.
Приблизно 135 тисяч – це по Україні і 2400 осіб – це на території Хмельницької області. Щодо виявлення пацієнтів, це орієнтовно 20-25 осіб в місяць, які стають на облік у нас і приймають антиретровірусну терапію.
В усіх протестованих сьогодні виявили негативні результати, каже Тамара Малькут. Тетяна Леус, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.